Зараз погода вже прийшла до тями, то я вирішила нарізати очерет, щоб там оселилися оці одиночні бджоли осмії. Очерет росте такими секціями, тому я нарізаю так, щоб оця трубочка порожня була з однієї сторони довга, а з другої сторони коротка. Тому, коли бджола залазить у ту довгу трубочку, вона відкладає там пилок, трамбує головою, це щоб потім її малятам було що їсти. Відкладає там яйце одне і закупорює земля або гліна, ну щось таке. Потім вона опять трамбує пилок головою, відкладає там яєчко, відступає і опять закупорює там глина, земля. Доросла бджола потім гине, а оці яєчки, котрі вона там відклала, вони проходять всі стадії розвитку до весни. І вже навесні, от там, де я вам показувала оці лялечки, з котрих вилупляються бджоли.